Привіт! Зараз буде обіцяний раніше мною блог про те, як партнери, зокрема європейці, придумали, як зробити так, щоб наступного разу їм хтось в липні різко не подзвонив і не сказав, що тут ліквідували НАБУ, САП, зірвали всі зобов'язання і, в принципі, Україна і до того нічого не виконала. Коротше, як умовно зараз еволюціонує думка в Європейському Союзі та й не тільки серед партнерів щодо того, як же створити в Україні політичну волю для того, щоб влада думала не як ліквідувати відповідно те, що було побудовано і за що вони вже отримали гроші, а навпаки створювати і відповідно підтримувати, навіть розвивати те, що допомагає нам боротися з корупцією, неефективністю і, в принципі, рухати Україну вперед, зокрема в той самий Європейський Союз. Тож ми поговоримо сьогодні про гроші, велику кількість грошей, саме сто сорок мільярдів, поговоримо про те, як зараз хоче цей механізм використовувати для того, щоб реформи знову почали хоч якось рухатись, тому що останній рік вони стагнують, і відповідно про те, що робить наш уряд для того, щоб не потрапити знову, як то говориться, в залежність від іноземних партнерів і от зберігати всю корупцію і корупціонерів. Коротше, про новий план партнерів і, відповідно, Європи і щодо просування реформ ми будемо з вами говорити. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Відео я вам записую досі з Брюсселю, де у мене закінчився один із днів зустрічі, тож є багато цікавого, хоча це, знову ж таки, буде комбінація того, що почуто було і в Вашингтоні, і в Брюсселі, і в Парижі, і в інших столицях. Тож починаємо. Так, дивіться, як, е, яка у нас є проблема? Чому у нас, в принципі, та з реформами стало так погано? Крім того, що ви, м'яко говорячи, в дві тисячі дев'ятнадцятому році трохи погано проголосували, ті, хто голосували за владу. Отже, як зараз, в принципі, виглядає вся історія? У нас є якась кількість грошей, її достатньо для того, щоб було закрити, ну, діру, відповідно, в Україні всі симпатизують і хочуть допомагати. Тому дуже часто на політичному рівні, особливо останні роки, ну, якось було не прийнято просити реформи замість грошей. Плюс, давайте говорити відверто, у нас була історія, де Україна отримала п'ятдесят мільярдів під заморожені активи Росії, їх вважається, відповідно, оці заморожені гроші, це як то наші умовні репарації від країни-агресора, і ці гроші були надані в обсязі якраз п'ятдесят мільярдів Україні без будь-яких умов. А тут ще і американці, відповідно, перестали слідкувати за реформами. Тут ще у нас додалась історія з тим, що ем ве еф, ну, достатньо пом'якшив свої вимоги, та й, в принципі, залишився один. У Європейського Союзу зникла історія з тим, що У них є кластери, які мають відкрити і відповідно рухати далі всю цю карту по наближенню до Європейського Союзу, адже немає відповідно наступного етапу. Ну і Ukraine Facility просто постав трохи стагнувати, тому що там дедлайни можна рухати на рік, та і ще й грошей не так багато, а тут якраз ера все перекриває. Коротше, склалася ідеальна ситуація для нашої влади, коли ти можеш обіцяти реформи, відповідно, їх не робити, і головне, дуже часто тобі за це нічого не буде. Ну, як то? Нічого не буде, це теж буде неправильно сказати. У нас зараз от якраз день, коли я вам записую це відео, відбувалося заслухання Рахункової палати в бюджетному комітеті, і там голова Рахункової палати сказала, що через невчасне і неправильне виконання якраз вимог міжнародних партнерів тільки за дві тисячі двадцять п'ятий рік Україна не отримала вчасно два п'ять мільярдів євро. І це повна правда, але на загальному фоні нашу владу це не сильно бентежить, тож вони то, то ліквідують НАБУ і САП, то ще якусь фігню чудять, і головне, не виконують всі маяки. Коротше, це як воно було в достатньо довгий час, якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але так було не завжди. Якщо поглянути на роки до цього, то завжди були вимоги, були гроші і оця чудова форма, формула, яка називалась гроші в обмін на реформи. Найкращий приклад – це якраз жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, коли і Рахункову голосували, і митницю проголосували, і літом, попри всі намагання Банкової кинути БЕБ, проголосували, і багато інших реформ. Але, ну ще раз, обрання Трампа дуже сильно змінило цей landscape. Тож зараз наші європейські партнери зіткнулися з достатньо цікавою історією. По факту вони одні залишились тих, хто фінансує Україну. сто сорок мільярдів євро під новий репараційний кредит, який так чи інакше заключається в тому, що європейці беруть у себе в борг, відповідно, гроші, віддають їх Україні, а самі потім, якщо що, покриють з заморожених російських активів, є єдиною нашою, в принципі, надією на фінансування. Без цього не буде ані ем ве еф, ані, відповідно, будь-яких інших програм, а в даному випадку європейці залишаються єдиними нашими спонсорами, і які по факту, ну, дуже зацікавлені в тому, щоб як мінімум наша влада все це не профукала і, відповідно, не спустила на корупцію. І тут якраз з'являється у європейців достатньо логічне запитання. Якщо вони по факту залишаються одні з небагатьох, хто буде фінансувати Україну, ну ще й ем ве еф, а там лише вісім мільярдів на чотири роки. І, відповідно, у них немає зараз нічого із потужних якихось інструментів, як вимагати реформи, то, ну, напевно, цей інструмент треба придумати. І тут якраз під ці сто сорок мільярдів, так чи інакше, вирішено було придумати якісь умови, або те, що називається conditions, ну, коротше, зробити свою програму ем ве еф з вимогами, в тому числі по антикорупції і не тільки, коротше, по демократичним ініціативам. Що тут дуже цікаво? В тому, що частина цих грошей сто сорок мільярдів піде на військову допомогу, на закупівлю зброї за кордоном, в тому числі, як ми чули вже з новин, на закупівлю зброї з Сполучених Штатів і, відповідно, в Європі та і фінансування нашої армії. Ці гроші, звичайно, ніхто робити під умови не буде, тому що це для війни, тут, очевидно, ніякої дискусії немає. Але ті гроші, які йдуть в державний бюджет, вони хочуть наші партнери, зокрема європейці, робити під конкретні зобов'язання щодо реформ. Тут, звичайно, з'являється Офіс президента, наші урядовці, які достатньо часто їздять в Європу, і говорять про те, що ну, не можуть вони робити більше ніяких реформ, тому що то парламент не голосує, то немає політичної волі, то ви не розумієте, вже так важко, люди це не сприймають, і взагалі це не популярно, коли хтось у нас вимагає якісь закони під гроші, що, звичайно, раніше працювало, але працювало до дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять другого липня, коли влада всіх намагалася нагнути, кинути, ну і, коротше, зробила всі ці історії з НАБУ і САП. От якраз в цьому переломному моменті <laughs> наші європейські партнери, наскільки мені відомо, говорять, то дивіться, ребята, от коли ви говорите, що це ваші гроші, що ви не можете, і у вас немає політичної волі, це, звичайно, чудово. Єдина проблема в тому, що гроші та по факту наші, тому що ми беремо на себе всі ризики, в тому числі і подальші судові процеси з Росією, ми даємо вам свої кредити і, відповідно, ну, як то говориться, насильно та і віримо, що Росія, коли ви її навіть переможете, буде виплачувати репарації. А тепер, коли ви говорите про гроші в бюджет, ви ж їх витрачаєте на казна що, починаючи від умовно кешбеків і будь-яких достатньо різних соціальних програм і закінчуючи, можливо, і потрібними соціальними речами, наприклад, як безкоштовне харчування в школі, але є одна проблема в наших країнах, які, відповідно, будуть вам платити, давати ці гроші, у такого безкоштовного харчування немає, хоча у нас і війни немає. Тож, якщо ви хочете щось умовно далі отримувати, то ви або показуєте прогрес, тому що поки ми не бачимо ваш рух в Європейський Союз, і ви його чомусь тож теж не сильно активно робите, ну або без проблем можете робити щось популярне, просто не за наші гроші. Тож зараз, наскільки мені відомо, розробляється так чи інакше підхід до того, щоб відповідно зробити зміни, які будуть так чи інакше виглядати Як частина українського плану, де знову від нас будуть вимагати реформ. Що це може бути, поки, на жаль, це якраз невідомо. В тому числі, чесно говорячи, це одна із причин, чому я зараз в Брюсселі, а не одразу повернувся з Вашингтону у Київ. Але, ну, ми точно будемо <laughs> наполягати на речах, які, ну, достатньо сильно нам допоможуть, щонайменше розвивати нашу країну в рух що, чогось, що буде справді називатися демократичною правовою державою, а не того, що хоче побудувати Зеленський разом зі своєю командою з всіх правоохоронців, окрім, напевно, буквально БЕП і того ж самого НАБУ. Тож це має бути, очевидно, якась захисна історія по НАБУ і САП, щоб далі ніхто навіть пальчиком не чіпав їх. Це має бути історія по судам, це, очевидно, має бути історія про продовження переатестації, відповідне перезавантаження правоохоронних органів. Я вважаю, що і подавав відповідний закон, що це точно має бути історія про Д Б Р, ну і інші речі, які достатньо давно на слуху. Мені здається, що цей перелік можна вам зачитувати достатньо довго, ну, не треба на цьому зупинятися. Ось якраз, якраз з цим, мені здається, нам і треба виходити до партнерів, і я дуже сильно сподіваюся, що в рамках цієї дискусії, як їм надати нам гроші, вони будуть слухати якраз громадське суспільство і, відповідно, ну, адекватних людей при владі, і які умовно хочуть рухати в країну вперед, а не тих, хто ходить на наради до президента Зеленського і розповідає їм, що можна ці гроші отримати безкоштовно і далі робити всю ту діч, яку ми спостерігаємо. Головне, нічого не змінювати в країні, що, відповідно, нас, ну, точно не наближає ані до Європейського Союзу, ані до перемоги. В принципі, на цьому і все. Сподіваюся, що далі новини будуть позитивними, і ці гроші, вони справді нам не тільки допоможуть прожити наступні роки, а й ще допоможуть створити на той необхідний імпульс до реальних політичних змін, які, ну, чесно говорячи, наша країна давно потребує. Я би хотів би, чесно говорячи, щоб колись у нас були політики при владі, які могли би і самостійно, без будь-яких вимог робити е- реформи. Мені здається, що ми перші, хто в цьому зацікавлені, але поки що, ну, з відсутності вибору і з цієї команди, я єдине, що бачу і вірю, і, чесно говорячи, те, що я можу вам за шість років сказати, працює, це оці гроші в обмін на реформи. Тож у нас з'являється непоганий шанс знову повернути цю формулу в застіл. Ну, на цьому і будемо закінчувати. До побачення.